Так, говоримо про те, що відбувається у нас в Україні, як ніч пройшла. Ну і давайте теж відзначимо, що насправді вже стає звичним, що ми розповідаємо про атаки, які відбуваються в Україні, і паралельно з тим, це вже теж така традиція фактично кожного ранку розповідати, а що ж там на Росії, яке там бавовнятко приходило, можу сказати, красиве. Кількість добрих дронів, що сьогодні вночі завітали на території країни-терориста, ймовірно, стане рекордною. Принаймні про це пишуть ворожі пабліки. Тамтешнє Міноборони вже відзвітувало про нібито успішне збиття 85 українських безпілотників. Ще раз, 85. 31 БПЛА начебто збили над акваторією Чорного моря, 14 над Азовським морем, 16 в Воронезькій області і по кілька над Тамбовською, Білгородською та Курською областями. Дані неповні, бо атака ще триває. Мелітополь, Бердянськ, Джанкой, Керч, Феодосія. Вже 46 нібито збитих українських безпілотників нарахували окупанти тільки над Чорним морем і Азовськими морями, як я зазначила. І от відбою тривоги там ще не було, у нас є ще відео звідти.
Боже, как бьет. Ох, ё.
І найгучніше цієї ночі було у Новоросійську околицях, тільки в Анапі нарахували 17 вибухів. Місцеві телеграм-канали повідомляють про прильоти в районі порту Новоросійська. А там, нагадаю, якраз і базуються носії калібрів.
Такая вот обстановка в Анапе.
Вот еще один прилет. Это уже седьмой.
І в Котовську на Тамбовщині російська ППО так влучно в лапках відпрацювала по безпілотникам, що вже зафіксовано пошкодження двох багатоповерхівок.
Пишуть, що уламки влучили в помешкання, які розташовані на верхніх поверхах. Наразі місцева влада повідомила про трьох постраждалих. Мешканців будинків евакуювали. Нагадаю, що атака безпілотників на регіони Росії триває. Наразі через загрозу БПЛА і роботу ППО в аеропортах Казані, Нижньокам'янська та Ульяновська введено ось цей режим ковьор, і вже 3 години аеропорти не приймають та не відправляють літаки. Ну а ми чекаємо подробиць цієї масованої атаки дронів.